Почну з оцінок, які звучать тут у штатах. Команда Білого Дому називає позитивними ці переговори, які вже відбулись. Готується текст заяви. Він ще не опублікований і з'явиться під ранок вівторка за місцевим часом. Але за внутрішніми розмовами відчувається, що американські переговірники результатами задоволені, і це з'явиться в офіційному прес-релізі. Щодо подій понеділка, то зустріч американської переговорної команди з росіянами тривала понад 12 годин. Консультації технічні, тому і рівень учасників нижчий від США, не держсекретар і радник з нацбезпеки, а директор з політичного планування держдепа та директор з питань Європи Радбеза. Це навіть не другі особи відомств відбувалося все непросто. Розмовляли, потім брали паузу. Знову переговори не минає і години. Знову пауза. Американські переговірники через закриту лінію зв'язку говорили з Вашингтоном. Російські телефонували до Москви. Ну і формально головна тема це чорноморська ініціатива, тобто безпека судноплавства у Чорному морі. Але з огляду на те, що Москва прислала до Ерияда, зовсім уж не фахівців судноплавства, та навіть не військових, а високопосадовці ФСБ та колишнього зама Лаврова. Ну звісно ж виникають підозри, що одним тільки питанням Чорного моря не обмежились. І що за зачиненими дверима говорили про політику, про відносини Вашингтона і Москви за Трампа, оскільки українська команда лишається ще й на вівторок, ну і якраз буде змога напряму ці питання теж американцям поставити. А поки що від високопосадовців Держдепу почуємо лише заяви, що для цієї війни є лише дипломатичне вирішення. Про це каже Рубіо. Цю війну не можна завершити військовим шляхом. Вона повинна скінчитися шляхом переговорів, і наші команди проводять у Саудівській Аравії зустрічі з обома сторонами, щоб досягти результату, який ми всі хочемо бачити. Цим результатом, про який каже держсекретар, є перемир'я на 30 днів, а потім і постійне. Але це не мир. Про нього говоритимуть згодом, а поки що це просто припинені вогню. У всякому разі, таким є поетапний план, і ось як це пояснює речниця зовнішньополітичного відомства Америки. Доки не буде припинення вогню, повного припинення, тільки після цього ми зможемо обговорити розбіжності і те, що буде далі за цим, коли справа дійде до міцного миру, і єдине, що призведе нас до цього, це розмови, які ведуться, технічні обговорення, які зараз тривають у Саудівській Аравії, розмови між президентами, маневри, перемовини і дипломатичні бесіди. Ну а сам Дональд Трамп ось так описав коло питань, щодо яких ведуться консультації між Вашингтоном і Києвом. Вом зауважу це не про цей технічний раунд, а про великий порядок денний. Ми зараз кажемо про територію, обговорюємо лінію розмежування. Ми розмовляємо про енергетику, про право власності на електростанцію. Дехто вважає, що Сполучені Штати повинні володіти електростанцією, бо ми маємо досвід, щоб її відремонтувати. Щось таке мене би влаштувало, і всі ці питання порушують і ще будуть порушувати. Тобто підсумую, у фокусі уваги перемир'я: спочатку сегментарне, на морі і щодо енергетики, далі тридцятиденне, а потім сподіваються, що постійне, і лише по тому обговорюватимуть умови миру. Від відставних високопосадовців адміністрації чую тут у Вашингтоні прогнози: мовляв, чим далі, тим на жаль, буде складніше, бо Росія висуватиме все нові і нові вимоги. Але початок покладено, і Україна, як бачимо, і першою заявила про свої позиції. Ну і Матиме можливість сьогодні знову заявити про власні червоні лінії вже за підсумками розмови американців і росіян. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер, марафон Єдині новини.